Перетин державного кордону України чиновниками під час воєнного стану обмежено. Таке рішення вже кілька місяців діє в державі. Посадовцям визначили чіткий перелік підстав, за якими їм дозволено виїхати із країни. Попри це, ужгородці здебільшого не підтримують перетинання держрубежу чиновниками-чоловіками.
Де народ, там і должні чиновники бути, правильно? Ну, якщо ділові переговори на пользу народу, то, пожалуйста, хай їдуть.
Негативно.
А чому?
Тому що вони мають тут проблеми вирішувати.
Якщо б він був чиновник, людина, як людина, він ніколи не виїхав за кордон. Або не сидів тут в державі, було, позирав, як люди живуть, для людей старався. А він старається суво для себе.
Це не добре, напевно, тому що наші чиновники не дуже хороші люди, я їм не довіряю. Тому навіть якщо вони виїжджають, я не вірю, що вони можуть щось зробити, як мінімум, а як максимум вони можуть не вернутися.
Не потрібно, щоб виїжджали, щоб йшли туди на війну, так як мій син загинув там. От так треба, щоб і вони туди пішли.
Я думаю, що заборонити всім до єдиного. Хай сидять на передовій, як усі наші воїни.
Окрім чоловіків-посадовців, під заборону потрапили і певні категорії цивільних жінок. Йдеться про держслужбовець і депутаток рад усіх рівнів. Такі зміни викликали шквал запитань до Державної прикордонної служби. Тож прикордонники зібрали брифінг, аби роз'яснити всі нагальні питання.
В кінці січня місяця було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер 69, яка вносить деякі зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. А саме, що ж вона передбачає? Значить, така категорія осіб, як депутати, держслужбовці, судді, прокурори, таке інше, вони мають право перетинати державний кордон лише в певних випадках. Значить, до таких випадків відносяться службові відрядження. Також вони можуть перетинати державний кордон з метою лікування, з метою супроводу дітей до 18 років або відвідання таких дітей за кордоном. Але тут є нюанс в цьому випадку, оскільки потрібно дивитися, чи це жінка, чи це чоловік. У разі, якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити те, що він самостійно виховує та утримує дитину.
Мова на брифінгу йшла також про ситуацію у пунктах пропуску. Тут загалом спостерігають стабільність пасажиропотоку. В середньому за добу державний кордон України перетинає близько 7 тисяч осіб та майже 2 тисячі автомобілів. Втім, не всім дозволяють покинути межі України.
За період режиму військового стану в пунктах пропуску 94-го прикордонного загону прийнято рішення щодо відмови перетинання державного кордону України громадянам України близько 4,5 тисячам особ. З них жінкам 400, всі інші – це чоловіки.
Окрім цього, відповідно до останніх законодавчих змін, керівники усіх державних структур повинні надсилати списки співробітників до Держприкордонслужби України. Запровадили це задля недопущення відтоку мобілізаційних кадрів.